Українська студія Frogwares офіційно анонсувала The Sinking City два і вже встигла завершити Kickstarter кампанію. Дуже успішно завершити, мушу сказати. Це буде горор з елементами виживача, який студія створює вперше на рушії Unreal Engine п'ять. Події розгортатимуться у двадцятих роках у місті Архем, яке ви можете знати за творами Лавкрафта. Це буде окрема історія, яка не буде пов'язана з історією першої частини. Тому, хто переймався, першу частину не доведеться перепроходити. У Sinking City два буде необхідно збирати ресурси, битися з монстрами і розплутувати загадки. Детективна складова є, але вона, на відміну від минулих ігор, не буде обов'язкова. Загалом, з геймплейного тизера, який розробники вже показали, гра дуже нагадує по вайбу ремейки Resident Evil та Silent Hill два, що особисто для мене дуже круто, бо я обожнюю що оригінали, що ремейки цих ігор. Реліз гри відбудеться на П К та консолях поточного покоління вже в цьому році, і я, чесно скажу, дуже сильно очікую цю гру.